Вітаю на цій вечірній йозі, яка має дуже розслабляючий ефект, як на м'язи, так і на нервову систему. Мій план на це заняття – це те, що ми спочатку зробимо динамічні асани, щоб розрухати наші м'язи, якщо їм цього не вистачило протягом дня. Потім статичні асани для стретчингу і підготовки нервової системи до медитації. І на кінець медитація на декілька хвилин, щоб ввести нашу нервову систему у стан, коли вона готова до сну. Привіт, мене звати Сандра, і перед тим, як ми почнемо, я б вам порекомендувала зробити таку затишну та заспокійливу атмосферу, як у мене. Ви можете поставити свічки і вимкнути світло, і я вам гарантую, це допоможе розслабитись у набагато разів краще, ніж якби ви це робили із вімкненим світлом. І перша асана буде поза дитини. Тут ми сідаємо на кінець килимка і сідниці ставимо на п'ятки, розводимо коліна трохи в сторони і тепер йдемо вперед руками і видовжуємо спину. Але при цьому сідниці залишаємо на п'ятках. Не відривайте сідниці від п'ят, адже тоді м'язи спини не будуть розтягуватися правильно. І тут ми зробимо глибокий вдих і повний видих. І занурюємося в відчуття нашого тіла. Відчуйте, які частини тіла доторкаються до підлоги. Відчуйте, як повітря доторкається до вашої шкіри. Відчуйте ваше тіло в просторі. Налаштовуйтесь на те, що ця йога допоможе вам розслабитися і підготуватися до сну. І тепер із вдихом плавно розкручуємося вперед і прогинаємося в грудній клітці. Але зверніть увагу, що ваші зап'ястя стоять рівно під плечима. Не заводьте плечі занадто вперед. І з видихом, і з прогином у спині плавно переходимо назад знову у позу дитини. Тепер знову вдих, округлюємо спину і переміщуємося вперед. Прогинаємося в грудному відділі. Видих і з цим прогином повертаємося в позу дитини. Вдих, округлюємося і переміщаємося вперед. Видих у позу дитини.
Тепер ми змінимо наш рух трішки. Тепер із вдихом ми будемо прогинатися і переходити вперед у цю собаку мордою вверх, а потім із видихом округляти спину і переходити назад в позу дитини. Із вдихом ми прогинаємося в спині і переміщуємося вперед. З видихом округлюємо спину і переміщуємося назад. Робимо останній цикл і тепер переміщаємося у позу кішки-корови. Найголовніше тут це те, що зап'ястя стоять рівно під плечима, а сідничні кісточки стоять рівно над колінами. І тут ми починаємо малювати нашим тазом кола. Уявіть, що позаду вас стоїть стіна, і ви хочете тазом намалювати на ній коло. От ви і починаєте робити такий коловий рух. Тепер із тазу ми переносимо ці колові рухи також у поясницю. Починаємо малювати кола також поясницею. Потім підключаємо грудну клітку. Тепер підключаємо геть усю спину. А потім підключаємо голову. І також можна призгинати лікті, а потім випрямляти їх. Робимо колові оберти усім нашим тілом. Рухайтеся по колу вашим тілом і запам'ятайте, в яку сторону ви це робите. Зупиняємося і робимо кола у іншу сторону. І знову ми починаємо малювати кола лише тазом. Тепер ми переносимо ці кола також у поясницю. Потім підключаємо грудну клітку. Тепер підключаємо геть усю спину. А потім підключаємо голову і також можна призгинати лікті і випрямляти їх.
Тепер сідаємо у позу метелика, і тут, якщо ви поставите ступні ближче до себе, це буде важчий варіант, якщо поставите далі, так вам буде легше. Спина має бути рівною. Виберіть свою відстань для ступень і почніть махати колінами, як метелик махає крилами. Зупиняємося і тепер згинаємо до себе ліву ногу, а праву повністю випрямляємо і починаємо перекочуватися то вперед, то назад на вашій лівій нозі. Зупиняємося в центрі і тепер ми робимо боковий нахил у праву сторону, і я покажу вам, як робити його правильно. Отож, спочатку ми за лівою рукою тягнемося лише вгору, і тепер разом із цим витяжінням вгору ми нахиляємося у праву сторону. Тобто це не ось так просто зігнутися, а це саме витягнутися вгору і нахилитися. І тут ми залишаємося і дихаємо глибоко у наш лівий бік. І це дуже важливо спочатку робити витяжіння вверх, а потім нахилятися в сторону. Адже таким чином ви збільшуєте міжреберний простір, що покращить те, як ви дихаєте. І також ви розтягуєте бокові м'язи. А якщо просто нахиляєтеся в сторону, то ви лише розтягуєте м'язи. Тепер повторимо все на іншу сторону. Зараз наша права нога зігнута, і ми починаємо кататися на ній.
Тепер за правою рукою робимо витяжіння вверх і тільки потім нахиляємося в лівий бік. Тобто не згинаємося ось так у лівому боці, а стараємося витягнути обидва боки. І якщо ви хочете зробити глибокий нахил, то робіть це так, наче ви хочете розстелити прямий лівий бік на вашій нозі. Тут глибоко дихаємо у праві ребра. Тепер будемо виконувати позу Прасаріта Падотанасана. Встаньте і поставте ваші ступні на відстані однієї ноги між ними. І тепер поставте ваші руки високо на ногах і відштовхніться від ніг, щоб розпрямити спину. І почніть нахилятися вниз з прямою спиною. Найлегший варіант, коли руки стоять над колінами. Важчий варіант, коли руки на гомілках. І найважчий, коли ви хапаєтеся за великі пальці ніг. Виберіть свій варіант і глибоко дихаємо тут. Ця асана чудово активує парасимпатичну нервову систему, яка якраз відповідає за розслаблення і за сон. І вона тут активується тому, що ми в положенні нахилу, де наша голова нижче, ніж інші частини тіла.
Тепер перейдіть на початок килимка і розкрутіться в положення лежачи. Притягніть коліна до себе і почніть кататися із сторони в сторону. Зараз розпряміть руки перпендикулярно до корпусу і накиньте праву ногу на ліву і зробіть скрутку у ліву сторону. А голову поверніть у праву сторону. Праве плече має залишитися на килимку, не відривайте його від підлоги. Поверніться в центр і накиньте ліву ногу поверх правої, скрутіться у праву сторону, а голову поверніть уліво. Ліве плече має бути на підлозі, не відривайте його. Поверніться у центр, притягніть коліна до себе і зробіть колові оберти ними. Тепер переходимо у позу шавасани, позу відпочинку. Руки відводимо від корпусу, так само ступні, між ними має бути відстань. Прикриваємо очі, робимо глибокий вдих і видих. І тепер відчуйте ваше тіло. Відчуйте, якими частинами тіла ви доторкаєтеся до килимка. Відчуйте, як повітря доторкається до вашої шкіри.
І тепер ми почнемо розслабляти різні частини нашого тіла. Починаючи із ступень. Зверніть увагу на пальці ваших ніг. Розслабте пальці ваших ніг. Розслабте ступні, розслабте гомілки, коліна, стегна, сідниці, таз. Зробіть глибокий вдих і з видихом повністю розслабте праву ногу. Глибокий вдих і з видихом повністю розслабте ліву ногу. Розслабте живіт, поясницю, лівий бік, правий бік, грудну клітку, спину. Зробіть глибокий вдих і з видихом повністю розслабте весь ваш корпус. Розслабте ваші плечі, лікті, зап'ястя, розслабте долоні, розслабте пальці на руках. Зробіть глибокий вдих і з видихом повністю розслабте праву руку. Вдих і з видихом повністю розслабте ліву руку. Розслабте шию, вуші, розслабте лоб, очі, щоки, ніс, губи, підборіддя. Вдих і з видихом повністю розслабте все обличчя. Вдих і з видихом повністю розслабте голову. Зробіть глибокий вдих у все ваше тіло і з видихом розслабтеся. Вдих і з видихом розслабтеся ще трішки більше. Вдих і з видихом розслабтеся іще трішечки більше.
Ви можете продовжити бути у шавасані або почати засинати. На цьому наша йога закінчилася. Дякую, що ви були зі мною. Я буду дуже рада вашим вподобайкам та підписці. Пишіть у коментарях про те, чи допомогла вам ця йога розслабитися. Бажаю вам гарного вечора і до зустрічі на моєму каналі.